Сім. Сім людських душ. І король Асгор стане богом. Шість. Стільки ми вже зібрали. Розумієш? Через твою сьому і останню душу цей світ переміниться. Але спочатку, за звичаєм для тих, хто дійшов цього далекого місця, я розповім тобі трагічну.
Тож ти не хочеш бути другом?
Ти думаєш, що я з тобою? Риб'ячі блохи. Це занадто мило. Ну, я маю на увазі, що це доволі сумно для тебе, але кого це хвилює? Дозволь пояснити так, щоб людисько могло зрозуміти. Я не слабка, як той папайрус.
Саме так.
Я не сміхачка і не чуйне чадо. Не втім я бита, що гра маленьку роль. Ні. Бо я герой. Я колишні люди впав сюди. Кожен із шести реальний жах пізнали. Тож я не твій товариш чи спільник у злочині. Хто я, хлопці? Вона герой! Ау, це дива застать людину в її найгірший час. Це так круто спинити лиходія. Звільняю кожним списом, що кидаю вони. Бо я герой.
Ей, як ся маєш? Я тут подумав, ти і Андайн могли б влаштувати вечірку. Гадаю, ви гарно здружитесь, тож зустрінемося в неї на хаті пізніше.
Ау, хіба не фантастично, коли душею люд вразливий? Дозволь сказати, чому завжди були амбіції, мета моєї місії підштовхнути всі надії монстрів до висот.
Воно важить скелетонну.
З цим би покінчила Якнайшвидше. Мені не треба ні відмовки, ні рішучість. Я продірявлю людство, скажу лиш бувай. А чому? Ну ж бо вгадай!
Тому що ти герой?
Добре, ну а тепер помирай. <laughs>